Окупанти знову влаштували атаку по Україні. В ніч проти двадцять дев'ятого серпня знову мапа України була уся червоною. Рашисти запустили дрони та ракети по кількох регіонах. Це вже третя масована атака за чотири дні, але й окупантам не спалося. Пожежникам не вдається загасити вогонь, а тому їм на поміч прийшли ну дуже цікаві персони. Усі деталі наслідків ударів по Україні та що коїться на Росії, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вже після півночі у повітряних силах повідомили про рух ворожих Б П Л А. Зокрема, безпілотники рухалися на Київщину у напрямку Бориспільського району. Також ворожі дрони летіли на Чернігівщину, Полтавщину, Харківщину, Черкащину та у напрямку Дніпропетровської області. Згодом у Києві пролунали перші вибухи. За даними мера столиці, у Дніпровському районі на дитячий майданчик між будинками впали уламки збитих шахедів. Згодом у Київській міській військовій адміністрації повідомили, що у Голосіївському районі також сталося падіння уламків на територію житлової забудови. За інформацією Кличка, у будинку пошкоджені вікна та двері у квартирі на шостому поверсі. Мер зазначив, що у квартирі виявлено невеликий уламок, схожий на гайку. Інформація щодо завданої шкоди та постраждалих з'ясовується. Пізніше в К М В А додали, що за попередньою інформацією в Деснянському районі Києва уламки теж впали на територію приватного домогосподарства. Крім того, за даними Кличка, у Деснянському районі, де впали уламки дрона, горіла альтанка в котеджному містечку. Інформація щодо потерпілих відсутня. Дані уточнюються. Пізніше в адміністрації повідомили, що жоден ворожий дрон не дотягнувся до цілі.
Через атаку ударних Б П Л А сьогодні в Києві повітряна тривога оголошувалася двічі. Сумарно вона тривала майже шість годин. Силами та засобами протиповітряної оборони було збито приблизно півтора десятка російських дронів. Жоден із ударних безпілотників ворога не досяг своєї цілі.
На ранок Росія атакувала Черкаси. Там спалахнула пожежа на території одного з приватних підприємств через уламки. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Унаслідок падіння уламків на території одного з приватних підприємств обласного центру виникла пожежа. Триває її ліквідація, оперативні служби працюють.
Станом на одинадцяту нуль нуль пожежу загасили, минулося без потерпілих. Вдарили і по Харкову. Частина районів міста залишилася без електропостачання через ворожі удари російської армії. Про це повідомили в Харківобленерго.
Унаслідок ворожих обстрілів у частині деяких районів міста відбулися відключення електропостачання.
Перед цим, двадцять восьмого серпня, російські терористи обстріляли центр Куп'янська Харківської області. За словами начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія Беседіна, руйнування досить великі, але, на щастя, обійшлося без загиблих. Він додав, що росіяни обстріляли місто буквально за десять хвилин до кінця робочого дня.
Згодом стало відомо, що кількість поранених унаслідок російського авіаудару по Куп'янську збільшилася до чотирнадцяти, серед них троє поліцейських. Російські війська також атакували Нікопольщину до пізнього вечора двадцять восьмого серпня та вже зранку двадцять дев'ятого серпня продовжили. Вночі ворог скерував шахеди на регіон, про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Вночі та на ранок оборонці неба збили над областю п'ять шахедів. До пізнього вечора агресор тероризував Нікополь та Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Бив артилерію дронами «Камікадзе» та ер ес зе ве «Град». Пошкоджені ліцей, пошта, собор і кіоск. Понівечені сім авто та лінії електропередач. Поновилися атаки на район зранку. Ворог ударив Б П Л А по Нікополю, загиблих і постраждалих немає.
Також вночі російські війська вдарили по Комишанському старостату на Херсонщині. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко та показав відео з наслідками атаки.
Вже другий раз, то я тоді був перший.
А що у вас по пошкодженням, скажіть, будь ласка?
Ну, криші і там гараж з тої сторони.
А там сусіди мешкають, у вас проживають?
Ось он, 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 да.
Ото вона, да?
Я на неї дивиться. А тут он сзади он вообще вон повиривало. Вся стіна.
У вас не постраждав ніхто? Вікна пошкоджені, да? Дах пошкоджений.
Окна, двери выбитые, крыша. Ну все, вон двері. Ось он. Вирвали повністю. Бо вона власниця.
Приїдуть, да. Приїдуть хлопці, зашьють вам вікна.
Поліцію ви викликали?
Да, вон зараз вони фіксують.
Добре, запитайте, коли забрати витяг, у вас зроблять акт обстеження. Скоріш за все, Корабельний район. Для оформлення грошової допомоги при пошкодженні житла.
Угу.
Ну, закривайте їх, будь ласка, скотчем.
Ми закрили.
Обов'язково.
Чотири ранку було, ну, страшно щось, ну, непонятно, вроді би ж спали всі.
А нам дали Києву.
Ну, було, видать, свисно, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
Вони оце, да, вони оце взяли е, моду три частини.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.
Крім цього, начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін повідомив, що внаслідок ворожих обстрілів Херсонщини протягом доби п'ятеро людей дістали поранення. Є влучання у житлові квартали населених пунктів області, зазнали ураження автозаправна станція та багатоповерхівка та ще десять приватних будинків.
Також окупанти пошкодили газопровід та приватні автомобілі. Протягом доби під обстрілами військ Р Ф перебували Антонівка, Білозерка, Благовіщенське, Гаврилівка, Дудчани, Дніпровське, Придніпровське, Новодмитрівка, Станіслав, Садове, Широка Балка, Шляхове, Кізомис, Шестакове, Осокорівка та сам Херсон. Також вранці двадцять дев'ятого серпня стала відома ситуація на прикордонні Сумської області станом на двадцять першу нуль нуль двадцять восьмого серпня. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація у повідомленні у соціальних мережах. Протягом дня росіяни здійснили шістдесят шість обстрілів прикордонних територій населених пунктів Сумської області. Зафіксовано загалом двісті двадцять вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Миколаївська, Великописарівська, Білопільська, Березівська, Есманська, Глухівська, Середино-Будська, Краснопільська, Новослобідська, Дружбівська, Зноб-Новгородська громади. Четверо цивільних отримали поранення. Крім того, на ранок двадцять дев'ятого серпня у повітряних силах відзвітували про нічну атаку та розповіли, де і скільки безпілотників та ракет вдалося знищити.
Сили П П О збили дві з трьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят ударних шахедів, якими терористи Р Ф вдарили по Україні цієї ночі. Ще чотирнадцять ударних Б П Л А локаційно втрачені, упали на територію України, повідомили в повітряних силах З С У. Ворожі цілі приземлили у межах Харківської, Черкаської, Кіровоградської, Київської, Полтавської, Дніпропетровської, Херсонської, Сумської та Донецької областей.
За іронією долі, російські шахеди сьогодні збивали і в Білорусі. Вперше там довелося застосовувати авіацію. За даними телеграм-каналу «Білоруський Гаюн», о третій тридцять ночі один із Б П Л А знову залетів на територію Республіки Білорусь в Єльському районі. Винищувач близько двадцяти хвилин ганявся за дроном, а потім над Гомельщиною пролунали вибухи і з'явився яскравий спалах у небі. Не менш тривожні ночі тепер і в окупантів. За твердженням рашистів, неспокійно у ніч на двадцять дев'яте серпня було і на тимчасово окупованому Кримському півострові. Зокрема, Севастополь начебто атакували безпілотники. Про це повідомив так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв та російські медіа. Рух Керченським мостом був перекритий.
В Севастополе силы Ч Ф и П В О отразили атаку В С У. По предварительной информации, военные на значительном отдалении от берега над акваторией уничтожили четыре беспилотника и три БЭКа. По информации спасательной службы Севастополя, никакие гражданские объекты в городе не пострадали.
А пам'ятаєте, як двадцять восьмого серпня на Росії спалахнула ще одна нафтобаза? Так от, у Генштабі підтвердили удар по стратегічним об'єктах російських окупантів. На нафтобазі «Атлас» у Ростовській області від удару виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Крім цього, сили оборони вгатили по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області та польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Запад» у Воронезькій області Р Ф. Наслідки ще уточнюються, а поки ж пропоную подивитися, як горить «Атлас». Адже місцеві пабліки пишуть, що відбулася розгерметизація ще однієї цистерни з паливом.
Это финал.
Как страх божий, вовремя проехали.
Ё-моё!
Что это горит?
Ё-моё!
Какое-то нефтехранилище, да, Саш?
Ну да, либо нефть, либо уже готовая продукция. Может.
Это
Ема там просто.
Смотри вверх, там грибки. Я просто смотрю, печи светятся.
Пипец.
Палає так, що й на супутникових знімках видно, що розгорілися на Атласі два резервуари з паливом, а ще кілька мають сліди пошкоджень. Крім того, горить нафтобаза і у Пролетарську, бо там вогонь так і не можуть приборкати. Пожежники не справляються, а тому їм на поміч, сильно не смійтеся, поспішають священники, і я не жартую. В російському ем ен ес двадцять восьмого серпня відзвітували, що десять священнослужителів та помічників настоятелів храмів навчилися рятувальної справи та отримали посвідчення добровільних пожежників. А ось місцеві телеграм-канали цитують представника ер пе це, який пройшов курс від ем ен ес.
Помогаем нашим спасателям не только в духовном плане, но и готовы, если это будет необходимо, начать тушение ландшафтных пожаров. Это было наше желание.
Ну що, Бог в помощь, але, здається, Росії вже ніхто не допоможе. А як минула ніч у вас та що ви думаєте про новітні методи гасіння пожеж на Росії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.